Знаєте, відео, яке я виложив про тимчасовий захист в Нідерландах, який зараз, в принципі, ще працює. І мені почали люди писати, що локації забиті, що Нідерланди не приймають. Приймають Нідерланди. От завтра ми пишемо інтерв'ю з людиною, яка, в принципі, виїхала з Польщі. У неї була карта побиту. Її прийняли в місті Ейндховен. Під відео є адреса там, де людей приймають зараз. Локації переповнені. Ще раз кажу, для допомоги, для того, щоб я вам не кажу, що ви отримаєте комфортні умови. Абсолютно не отримаєте. Абсолютно. Зараз важко. Зараз сім'ї селять по дві сім'ї в одну кімнату. Знаєте, заповнена така обстановка. Але фішка в чому? Фішка в чому? Хто їде сюди працювати, це одне. А хто тікає від війни, хто тікає від ракет, це інше. Це геть зовсім інше. І Нідерланди приймають чоловіків. Нідерланди відкриті, але важко відкриті. І суть історії така, що у друга була карта побиту, йому відмовили. Відмовили. Так що зразу те питання, в кого карта побита, хто просидів в Польщі, в інших країнах, мені там писали, хтось 7 років десь прожив. Вибачте, але ви не підпадаєте під директиву тимчасового захисту. Завтра ми запишемо інтерв'ю, як це відбувалося з моїм товаришем. І зараз він подається на міжнародний захист. Це також є, можна приїхати, але це трошки інша процедура. Все розкажу.